Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Історія перша. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив собі на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися. А найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама зайчиха визирне у вікно, а там метелики літають. Ну що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань. Жили боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Та от якось ясного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. Здрастуйте, тітонько Вухань, сказала мама їжачиха. Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю. Ах, що ви кажете, кумасю Колючко, сплеснула мама зайчиха лапами. Спеціалізована музична школа? Та ще й з ведмежою мовою викладання? Побіжу чоловікові скажу.
Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. Сказав він, почувши новину. Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання. Це цікаво. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести, а то ж і тіні власної боїться. Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося і заскиглило. Ой, я не хочу, я боюся. Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно промовила мама зайчиха. Всі ж дітки ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину. Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів на березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів.
Прізвище.
Вухань, чемно сказала мама зайчиха.
Прізвище.
Не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову відповіла мама зайчиха.
Прізвище.
Підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та вухань же, розгублено пролепетала зайчиха.
Я вас, мамо, не питаю,
сердито обернувся до неї директор.
Хай сам скаже. Він що у вас, глухий? А ще хоче в музичну школу.
Та що ви, що ви? У нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка.
Так чого ж він мовчить?
Він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Насупився Бурмило Михайлович.
Скромний. Ну, добре. Перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, вухань, рррр по ведмежому.
Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку.
Що?
Схилився й приставив лапу до вуха ведмідь.
Повтори, бо не чую.
А-а-а-а, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію,
лагідно сказав директор ведмідь.
Але ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціальна, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги.
Він буде вчитися, я вас запевняю, це він від незвички. Він дуже гарно вчитиметься, от побачите. Не кращі справи були у Колька Колючки. І він не міг сказати ри по ведмежому. Замість ри у нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, вушка в нього були маленькі, за голками ледь помітні. Але й Косю, й Колька все ж таки прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце.
Ой, і навіщо мені ота спеціалізована музична школа?
Ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому.
Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою, з твоєю школою.
Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз віддають своїх діток у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було запізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почебаряли на велику галявину. Розділ другий. Перший урок Пантера Ягуарівна. Хіба можна таке вухо не вкусити? Ух, зрадник! Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвостики, в кого такі були, і чекали появи директора. Що й казати, завжди якось лячно починати у житті щось нове. А якщо ти взагалі боягуз, то й поготів. Жив ти біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усяких небезпек, тривог і неприємностей, а ти тільки їв, спав і розважався. І от раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш і ще не знаєш, сповнений з несподіванок світ.
Ноги в тебе підгинаються й тремтять. У роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає й холоне. Кося Вухань стояв з Кольком Колючкою поряд і так голосно цокотів зубами, що Колько раптом повернувся і злякано спитав: «Ой, що це?» «Зуби», затинаючись, чесно признався зайчик. «Боїшся?» – спитав Колько. «Боюсь», – признався Кося. «І я боюсь», – сказав Колько. «Давай будемо боятися разом». «Давай». І такий він раптом став дорогий, цей їжачок Колько, що Кося обняв би його зараз, аби не оті колючки. От із ким я буду дружити, одразу вирішив він. Йому стало трохи легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі – пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. «Здрастуйте, діти!» – урочисто сказав ведмідь. «Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам ваших учителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лисавета Патрикіївна. Лісторію, тобто лісову історію, Мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафіївна. Фізкультуру Макак Макакович. Спеціальний музичний предмет сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. А ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюся, що всі ви будете вчитися старанно і сумлінно. Не завдаватимете клопоту вчителям, і мені не доведеться викликати в школу ваших батьків. А тепер у клас. Починається урок. Бурмило Михайлович закалатав у великий лісовий дзвоник. На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки, в класі були з хлопчиків лисеня Рудик Лисовенко, ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко і бурсученя Боря Сук. З дівчаток рисеня Раїска Мняу, лісове козеня Зіна Бебешко, лосеня Соня Лось та білченя Вірочка Вивірчук.
Кося Вухань, звичайно, сів за одну парту з Кольком Колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили з ким ви хочете? Познайомившись з учнями, Пантера Ягуарівна почала усіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з Вовчиком Вовченком, а Кольку Колючку з Раїскою Мняу. Не минуло 5 хвилин, як Вовчик Вовченко вкусив Косю за вухо. Ти чого? – сахнувся Кося.
Просто так,
– вищирився Вовчик і знову вкусив Косю за вухо.
Перестань!
– стиха зойкнув Кося.
Ге-ге, не перестану,
– знову вищирився Вовчик.
Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо. Спеціально для того, щоб кусати. Ге-ге.
Ти що, хуліган?
Хуліган, гордо сказав Вовчик. А ти хто? Заєць? Заєць. Ге-ге, заєць, заєць, боягуз.
Чого це боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто собі заєць.
А от і не просто. Заєць, значить боягуз. Усі зайці боягузи і ябеди.
От я й знаю,
Ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив.
Скажеш, скажеш, я знаю. Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Ягуарівна повернулася до них і сказала: «Вухань і Вовченко, ви чого розмовляєте на уроці? На уроках розмовляти не можна. Ану, підніміться, Вухань, і розкажи всьому класу, про що це ви говорили. Нам усім цікаво послухати». Кося підвівся, похилив голову і втупився в парту, не кажучи ні слова. «Ну, чого ти мовчиш?» – спитала Пантера Ягуарівна. «Ану ти, Вовченко, розкажи, якщо він соромиться». Вовчик підвівся, шморгнув носом і сказав: А він укусив мене за вухо. Що? От тобі й на! Чого це? Здивувалася Пантера Ягуарівна.
Не знаю, знизив Вовчик плечима. Я його сам питаю, а він каже, просто так, захотілося і вкусив. А я йому кажу, не можна кусатись на уроках. А він мовчи, каже, бо ще й за носа вкушу. І скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От.
Це правда, звернулась Пантера Ягуарівна до зайчика.
Це він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, вимовив Кося, вражений вовчиковою підступністю. От бачите, що я казав, вигукнув вовчик. У класі засміялися. Ну, гаразд, сідайте і поводьтесь так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо сказала Пантера Ягуарівна. На перерві їжачок підбіг до похнюпленого зайчика. Що? Що там у вас трапилося? Та от вкусив мене, ще й ославив на весь клас. От, Кося показав сліди вовчикових зубів на своєму вусі і схлипнув. Як я тепер із ним сидітиму? От мені горе! І такий розпач, такий відчай був у зайчиковому голосі, що в їжачка аж сльози на очі навернулися. От же ж хуліган той вовчик. Ну не плач, не плач, Косю. Треба зробити так, щоб нас знову з тобою разом посадили. А як? Я зроблю, от побачиш. Щойно почався наступний урок, як Раїска Мняу, що сиділа поруч з їжачком, піднесла вгору лапку. Пантеро Ягуарівно, скажіть йому, він колиться. Колючко, ти чого колишся? Я не навмисне, я більше не буду. Та минуло кілька хвилин, і Раїска знову піднесла й лапу. Пантеро Ягуарівно, він знову колиться. Колючко, припини негайно, суворо сказала Пантера Ягуарівна. Та я ж не навмисне, не навмисне я. Минуло ще кілька хвилин, і рисеня вискочило з-за парти. Пантеро Ягуарівно, я не буду з ним сидіти, він весь час колиться. Колючко, ти що собі дозволяєш? Ну хіба я винен, що в мене голочки, хіба я винен? Жалібно шморгнув носиком їжачок. Пантеро Ягуарівно, пересадіть мене. Будь ласка, пересадіть, я не можу з ним сидіти, загундосила Раїска Мняу. Що ж робити? Замислилась класна керівничка. Всі парти зайняті, і ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати. Мене, мене пересадіть до колька колючки, підскочив із витягнутою лапкою Кося. Я голочок не боюся. Ну що ж, для дисципліни це буде навіть корисно. І з Вовченком перестанете розмовляти, і взагалі пересідайте. Ух, зрадник! Тепер через тебе я зі спідницею сидітиму, просичав вовчик Вовченко, коли Кося Вухань забирав з парти свої речі. Та зраділий зайчик тільки пхикнув у відповідь.
Розділ третій. Страждання Косі Вуханя. Вовчик Вовченко розпорізується. Клятва друзів.
Проте Кося Вухань радів передчасно. Тільки-но Раїска Мняу сіла біля вовчика, як він і її вкусив за вухо. Але лисеня саме було з хижацького роду. Недовго думаючи, вона так дряпонула кігтями вовчика по носі, що той аж завищав і всю велику перерву зализував ніс. Більше він Раїску не чіпав, а увесь свій гнів переніс на Косю, наче той зайчик його подряпав. Відтоді вовчик не давав Косі проходу. Він підстерігав його всюди, де тільки міг. На перервах, перед уроками, після уроків. Ганявся за ним, кусав його за вуха, за хвостик. І тільки швидкі ноги рятували зайчика. Дома Кося вмивався сльозами. Не піду більше в школу, не піду, ридав він, трагічно мотаючи головою. Не треба мені того сольфеджіо, не треба мені тої ведмежої мови, не піду, не піду. Та що ти, синку, що ти кажеш? Вигукувала мама зайчиха. Це ж така школа, вчителів запросили зі столичного зоопарку, такі спеціалісти. Усі батьки просто в захопленні, хочуть попросити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих, а ти? Та і правда, на уроках у школі було цікаво, нічого не скажеш. І викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна добре розказувала, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, які рослини, які живуть звірі й пташки. Чим не цікаво? І жирафа Жирафіївна захоплююче розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі та про інше. А коли бували уроки лісової історії, всі просто роти роззявляли, слухаючи оповідання слова Мамонта Африкановича про прадавні доісторичні праліси, де жили різні химерні плазуни і велетенські динозаври, шаблезубі тигри і печерні ведмеді, волохаті носороги і літаючі ящери. А музика! Усі в лісі просто показилися на тій музиці. У кожній норі, у кожному дуплі, у кожному барлозі тільки й розмов було. Що про ту музику? Ах, ви знаєте, моє лисеня вже співає, ну просто як соловейко. А ми своїй білочці купили вчора піаніно. Так намучились, ледве затягли у дупло. Мій Михайлик такий здібний, такий здібний, навіть хропе уві сні по нотах. Так, що й казати, уроки в школі були цікаві.
Але що ці уроки, як після них треба щодня підстерігає десь вовчик Вовченко і кусає тебе за хвіст, і зав'язує тобі вуха вузликом на голові, і знущається неймовірно. Гірше за всякого динозавра, хуліган поганий. Втім, не лише Косі діставалося від вовчика. Він до всіх чіплявся і всіх дражнив, і з усіх глузував. Рудий, руда, кандала, пожежна команда, море горить, кричав він лисеняті Рудикові Лисовенку. Щітка, швабра, почисть мені черевик, свистів він Колькові колючці. Наш борсук Борясук неспособний до наук, виспівував він, танцюючи і кривляючись перед борсученням, хоча сам він був ледар і двієчник. Дівчаткам він показував язик і ганявся за ними, вигукуючи дражнилки. Вірочка, вивірочка, в тебе в носі дірочка. Ой, глядіть, щоб Соньку лось нам побить не довелось. Тільки Раїску Мняу він не чіпав, наче її не було в класі. А до директорового родича Михайлика Ведмедика навпаки, пробував під'їжджати з дружбою. Обіймав його за плечі й казав: «Ти, Михайлику, молоток, а вони всі мурашня, я їх однею лівою, а за тебе я буду заступатися, як тебе хто зачепить, скажи тільки мені». Але Михайлика й так ніхто не зачіпав. І відмінникові Михайлику не потрібна була дружба розбишаки і двічника Вовчика. Він і сам міг за себе постояти. Ех, мені б оце отакі біцепси, зітхав Кося, заздрісно дивлячись на Михайлика. Але де були зайчикові узяти ті ведмежі біцепси? І що його робити? Як його далі жити в світі? Скрушно хитав головою Кося. Хоч лягай і вмирай. Ох-ох-ох-ох-ох, кепські наші справи, і собі хитав головою Колько. Слабаки ми з тобою, слабаки й боягузи, горе нам, кожен може нас покривдити, кожен може зганьбити. А вовчик розпорізувався що не день більше і козакував у класі, як тільки хотів. Слухай, Колько, сказав якось зайчик їжачкові, а давай, може, займемося спортом, га? Га? Яким спортом? Ну, яким, яким? Таким, щоб стати... О! І зайчик випнув груди і зігнув у лікті лапку. Наприклад, боксом. О, а це думка. Давай, щоб вовчику тільки бемць, він беркиць і ногами вкрився. Ану, гайда.
Фізкультуру в лісовій школі викладав знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. 2 роки тому він залишив великий спорт і перейшов на тренерську роботу. Так, значить, хочете займатися спортом. Прекрасно, прекрасно, мої любі друзі, прекрасно. Макак Макакович радісно всміхався. Яким хочете видом? Боксом? О, чудово, прекрасний вид спорту. Справжній бокс – це мистецтво, це краса, це музика. Але боксер, товариші, передусім може бути всебічно розвиненим спортсменом. Ранкову фіззарядку робите? Їжачок і зайчик перезирнулися. Не завжди, зітхнув Кося. Ага, опустив очі Колько. Чесно кажучи, ранкової фіззарядки вони не робили зовсім. Якось не виходило, не вистачало часу. Поки встанеш, поки вмиєшся, поснідаєш, вже й до школи час. Ану, перевіримо вашу загальну фізичну підготовку. Макак Макакович підвів їх до дерева і сказав: хапайтесь за нижню гілку і підтягуйтесь. Побачу, скільки разів ви зможете підтягнутися. Кося й Колько вхопилися передніми лапами за гілку і повисли, звиваючись, наче черв'ячки. Хоч як вони кректали, хоч як старалися, жодного разу підтягтися так і не змогли. Так, сказав Макак Макакович, фізична підготовочка, самі бачите, кепська, негодященська підготовочка. М'язи у вас, вибачте, як у слимаків, кисіль, а не м'язи. Значить так, поки фіззарядочку регулярно щодня не робитимете, до мене й не приходьте. А взагалі я б вам радив записатися не в секцію боксу, а в секцію художньої гімнастики. Більше вам підходить. Ага, подумав Кося, вовчик мені дуже вуха вузлом зав'язувати, а я йому в цей час показуватиму вправи з художньої гімнастики. Ні, і ображено промовив. Я у секцію боксу тільки. І я, сказав Колько. Ну, побачимо, сказав Макак Макакович, поки що говорити рано. Ех, тяжко зітхнув Кося, виходячи з спортзалу. Видно, не судилося нам стати. О, видно, ніколи нам не покарати хулігана Вовчика. Ех, слухай, сказав Колько, а може справді давай спробуємо регулярно робити оту фіззарядку?
Не знаю, здвигнув Кося плечима. Може, давай. Тільки не просто так, а всерйоз, щодня обов'язково, хоч би там що. І будемо заодно гартувати волю, виявляти характер. От давай поклянемося, що з завтрашнього ранку і почнемо. Ну, давай, погодився Кося. Ти чим будеш клястися? Спитав Колько. Не знаю, а чим треба. От поклянися вухами. Вони з усього, що в тебе є, найгарніші. А ти поклянися голочками. Гаразд, клянусь вухами, урочисто сказав Кося. Клянусь голочками, урочисто сказав Колько. На тому й розійшлися.